Добрий вечір. Сьогоднішня історія називається «Підводне місто». Ляжте в ліжко під ковдру і приготуйтеся до чудового нічного сну. Коли будете готові, заплющте очі. Місто Кременос не схоже на жодне інше місто у світі. Якби ви прокинулися в одній із безлічі квартир у центрі цього міста і виглянули у вікно, то подумали б, що потрапили до Нью-Йорка або Токіо. Уявіть, що ви бачите високі скляні хмарочоси, які тягнуться до неба і відкидають тіні на вулиці далеко внизу. Уважно прислухавшись, ви навіть можете почути тихий гул розмов понад тридцяти мільйонів людей, що поспішають у своїх справах. З вікна пентхауса на верхньому поверсі будинку, на перехресті першої вулиці та першої авеню, відкривається вид, який здається неймовірним. Звідси одночасно видно Ейфелеву вежу та Empire State Building. Місто Кременос являє собою архітектурну мозаїку з кількох найбільших міст світу. За п'ятнадцять хвилин ходьби можна побачити схожу на голку вежу Сі Ен Tower із Торонто, танцюючий будинок із Праги й арку «Ворота на захід» із Сент-Луїса. Але головне, що відрізняє це місто від усіх інших, це те, що відкривається погляду, якщо подивитися вгору. У літні погожі дні тут ніколи не буває пухнастих білих хмар. Тут ви ніколи не побачите темних важких хмар, готових пролитися на землю зливою. Виходячи з дому, вам не потрібно брати з собою парасольку або куртку на випадок негоди. Тут завжди сухо і тепло з самого дня заснування міста дві тисячі трьохсотого року.
Кременос – перше у світі підводне місто. У двадцять третьому столітті тридцять країн об'єднало зусилля для створення цього шедевра, який сорок п'ять років поспіль називають найкрасивішим місцем відпочинку. Було б логічно, якби творці дали йому грецьке ім'я, наприклад, Атлантида, на честь затонулого острова, який надихнув їх на цей проєкт. У підсумку місто отримало назву Кременос від грецького слова, яке означає «прихований». Клімат тут контролюється штучним освітленням, яке імітує схід і захід сонця. Більша частина продовольства постачається сюди з надводного світу. Однак на околиці Кременоса є ферми, врожаю яких вистачить прогодувати населення міста розміром із Шанхай. Джон був одним із перших людей, які народилися в Кременосі. Його батьки до переїзду в місто на дні океану жили на узбережжі Мадагаскару. У дитинстві Джон часто розпитував їх про наземний світ. Батьки розповідали йому історії про те, як подорожували Америкою і бували в таких місцях, як Єлоустонський національний парк і Гранд Каньйон. Джон дуже просив відвести його в Америку, коли був маленьким. Але, ставши підлітком, передумав кудись їхати. Він дивився багато фільмів із різних країн світу і був переконаний, що на землі немає міста прекраснішого за Кременос. Джон працював мийником скла з п'ятнадцяти років. Щоранку електронною поштою він отримував список місць, де потрібно було помити внутрішній і зовнішній бік скляного купола, що покриває місто.
Майже п'ятдесят років він на своєму пікапі цілими днями їздив містом і знав кожен його куточок і закуток. За своє життя він об'їздив усі міські дороги і об'їхав місто вздовж скляної стіни не менше тисячі разів. Підводне місто складено з копій пам'яток тридцяти двох найвідоміших міст світу. Джон ніколи не був у жодному з них, але чув, що кожен район його міста має повну схожість з оригіналом. За розміром Кремено знаходиться десь між Сінгапуром і Гонконгом. Тепер, коли йому залишалося менше ніж півроку до пенсії, Джон міг стверджувати, що знає місто краще за всіх. Він знав, де в Нью-Йорку роблять найсмачнішу піцу. Він міг сказати, з якого даху в маленькому Токіо відкривається найкращий краєвид на величезні косяки марелі, які пропливають повз купол протягом дня. Він любив свою роботу мийника скла, тому що щодня вона приводила його в різні частини міста, де він зустрічався з місцевими жителями і потроху вивчав їхні мови. Але при цьому він із нетерпінням чекав, коли вийде на пенсію і вирушить відпочивати на піщані пляжі маленького Лісабона або Мельбурнського району. Після стількох років миття скла в цих місцях було б непогано полежати на теплому піску, пропускаючи його крізь пальці і слухаючи чайок, які кружляли над головою. Він міг провести цілий день, спостерігаючи за косяками риб, що плавають навколо міста. Тепер, перед виходом на заслужений відпочинок, йому потрібно було навчити новачка, який його замінить.
У день зустрічі з наступником будильник Джона задзвонив, як зазвичай, о п'ятій годині ранку. Він відключав його двічі, відкладав час підйому. Коли будильник відключився втретє, Джон, розминаючи коліна, піднявся і підійшов до вікна своєї маленької квартири. Він розсунув штори. А продовження цієї чарівної історії ви зможете послухати на моєму новому каналі для сну. Там ще більше історій та казок для дорослих, які допоможуть вам розслабитися, відчути спокій і заснути з посмішкою. Натискайте на посилання в описі, підписуйтесь і до зустрічі там.